Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати питання підписників. Що таке? Багато питань було про буревісник, який вже летючим Чорнобилем прозвали. Ну от сьогодні хочу подивитись, що це, як це, вон, випробування нібито проводили. Ну от подивимось сьогодні взагалі про цю ракету, як там випробування пройшли, ну і так далі. Мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Ну, але перед тим пара хвилин, <laughs> пара хвилин це я загнув, трошки історичної справки. Е, ракета загалом, ідея взагалі такої ракети не нова. Була вона у США і, по-моєму, якщо пам'ять не підводить, у Великобританії. Але обидві країни відмовились від цієї ракети, то що, що, то що вона дуже не екологічна. Там ядерний вихлоп, да, він радіоактивний, і да, ця ракета фонить і залишає за собою непоганий такий радіоактивний слід. Як ви розумієте, це дуже прекрасно для екології. Ну, але ж Росії на екології е, наплювати з великої колокольні, то, в принципі, чудова зброя для Мордору. Давайте взагалі подивимось, як у них справи з тим буревісником. Ось зараз на фото дивлюся цієї приблуди. А ну покажіть мені, будь ласка, ну так як там взагалі на зараз справи в Росії з оцім от, з оцією самою ракетою «Буревісник»? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Єра. Феху перевернути. Угу. Урус. Маннас перевернутий далі. Хагалас. Цікаво. Турісас, і що? Яке не кажіть, що Соулу. Да ні, Інгус. Ага. Ну що ж, ракета не фейк, що я можу зразу сказати. А, тобто, да, ре... вона реально існує. Но тут дуже цікаво. Далі будемо копати. Що в нас тут? Єра, Феху перевернута, Урус, Манас перевернутий, Хагалас, Турісас, Інгус. Ага. Якби тут ще Соуло замість Інгуза випало, оце от був би на ядерну зброю показник. Ну ні, тут не про неї мова. Дивіться, дуже давня розробка, стара бородата, ну я ж кажу, в Штатах вона була, і загалом, чи ще не Союз цю е, ракету розробляв. Тому сама концепція не нова. Те, що вони презентують все, що в них, як завжди, аналогов нет, да? Е, разом це треба написати і прочитати так само. А, то це окрема історія, це бородата штука, бородата розробка. Вони тьму грошей в неї вкинули, просто прорву. Мало того, е, показують, що їх зовсім мало. Геть мало. А, ну ось показують, да, що це зброя, правда реальна, правда вона існує. Не тільки в мультиках, не тільки на папері. Ну окей. Наскільки вона там грізна, наскільки вона робоча, подивимось. Ну вона правда є.
А далі. Щось то Кремль сильно нею не був задоволений. Де й загалом їхня військова влада, схоже, теж, знаєте, в захват від цієї ракети не прийшла. А оце мені йде як загибель, хоча по таким рунам то навіть убивство, а, якогось розробника, який за неї відповідав. Ну, у них там мруть на Росії, то з вікон випадають повітрям подихати, то там ще там щось роблять із собою нехороше, да? Так от ніби розробник цієї ракети один із, все, відійшов від справ, так би мовити. Далі, ну ось показують, ну, в принципі, Хагалас Турісас це на потужну зброю. Але знов таки, сам по собі Хагалас, а сира вона. Ну, зараз подивимось, як там взагалі з нею. Ну, що, що вони її довели до ума і що вона вже працює як слід, <laughs> а от і ні. Сумнівно по такому. Мало того, дуже мало її взагалі. Тобто це, знаєте, ну вже не одиничний екземпляр, ну то, що сотні їх, от ні. І вартість тут дуже і дуже велика. Тобто, скільки вони зможуть... На даний момент їх взагалі у Росії там одиниці, реально. А, які там, яке, яке там серійне виробництво, яке ви, про що ви? Це тут не про це. А, а по-друге, що вони і захочуть, то сильно багато і не зможуть робити, то що що, то що, ну, по-перше, вона робиться довго, по-друге, що гроші реально. Ну, таке. Окей, окей, щось сам Кремль сильно цією ракеткою то не дуже задоволений. Чогось то. Ну, схоже, вундервафля, дійсно вундервафля. Так, гаразд, дякую за відповідь. Давайте подивимося, як там випробування пройшли. То, що щось то якось ні реакції Штатів не було на це, ні інших країн, ну офіційної принаймні. Дмитрієв нібито хвалився цією ракетою перед Трампом. Реакцію Штатів теж подивимось, обов'язково. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, ось Росія ніби випробовувала на днях свою ракету «Буревісник». А як там випробування цієї ракети пройшли? Покажіть мені. Скажу правду. Тейвас. Турісас, ага. Інгус. Ну, в землю попали, кудись, в планету. Беркана перевернута. Старуна. І що пішло не так? А це явно щось не так пішло. Поїсі. Да поясніть. Погеба. Ха-ха-ха. Ай.
Ну, гаразд, добре. Справді, це не фейк, справді щось запускали. Воно нібито навіть полетіло. Давайте, що у нас тут? Тейвас, Турісас, Інгус, Беркана перевернута, пуста руна, Іса, Гебо. Е, ну, знов таки, обмана тут нема. Я питаю, як випробування пройшли. Ну, ось, ось, оце от і є самі випробування. Правда, запустили. Ось запустили, воно навіть якось полетіло. В землю попало. <laughs> В планету Земля попало, да? А, но щось пішло не так. Ракета сама по собі сира. То, що вони розказують, що е, все в них по плану пройшло, всі цілі достигнуті, і оце от все, бред. Нема, нема тут такого, пішло воно не по плану. Ну, звичайно ж, вони це все он заховають, засекретять, у них же ж все завжди проходить прекрасно і так, як, як то кажуть, як було заплановано. Ні разу воно не так пішло. А, і по Гебо. Угу. Ну і засекретять не тільки від, якби, для своєї публіки, а й від партнерів так само засекретять, що в них пішло. До речі, а схоже, їм допомагають ту ракету робити, як би тут не китайці були. Так от свій, свої косяки росіяни навіть від китайців засекретять. Це по-перше, а по-друге, Гебо загалом токсичність показує. Ну, я ж кажу, ракета взагалі-то радіоактивний вихлоп дає. І куди ця приблуда впаде, а, ну, самі розумієте. Тому таке. Випробування явно ось пішли косо-криво. Ну, як завжди на Росії буває, у них же дві лівих, що дивуватись. Ракета та сира. Но факт, воно полетіло, правда. В землю попали, кудись. А, чи туди, куди планували, дуже велике питання. Там заява була, що вона чотирнадцять тисяч кілометрів пролетіла. Люди зразу пишуть, а, а як так? Ширина Росії максимальна, щось там в районі десяти тисяч кілометрів. Це по кому вони пульнули вже? По Штатах чи що? А, от, тому таке. Ну, це Росія. Гаразд. Хоч, хоч якось полетіло, косо криво, ну хоч якось. Ну, добре. Краще б, звичайно, взагалі не полетіло, би долбануло б прямо на місці. А це треба буде на це корекцію зробити. Хай там їхні буревісники прямо на Росії вибухають. А чого? Теж гарно. Так, добре, дякую за відповіді. Це ж треба, Росія не збрехала, бо я думав, взагалі випробування провалились тріском. Коли ж ні? Пішло косо-криво, ну хоч якось. Ха. Ну добре. А, добре, ну давайте запитаємо, наскільки це взагалі серйозна грізна зброя? Ну от мені цікаво, я думаю, вам теж.
А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то ця от російська ракета «Буревісник», наскільки це взагалі серйозна грізна зброя? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Евас перевернутий. Соло. Ну, ядерна, правда. Показують Тейвас. Єра, далі. Довго може літати, є таке, Ансус. Інгус, ну і що, і що? Поперту. Ха-ха-ха-ха! А, прикольно. Зараз поясню, що я сміюсь, зрозумієте. Ем, гаразд, що в нас тут? Евас перевернутий, Соло, Тейвас, Єра, Ансус, Інгус, Перт. Дивіться, що в неї там не обмежена дальність і так далі, дурня. Дальність там дуже навіть обмежена. Швидкість завищена, зразу, не летить вона з такою швидкістю, з якою заявлено. У мене зараз її фотка якраз з тих характеристиками, так як це росіяни її презентували. Немає тут таких характеристик, як вони показали. Далі, ну ось ядерне, правда, ядерне забруднення вона несе, може нести ядерну зброю, тобто може нести ядерний боєприпас, правда. Є таке. А, ну, а раз, зброя, ну, якщо ядерний боєприпас буде, то доволі серйозна зброя. Але показують дуже довгий період виробництва, по-перше, в неї. По-друге, а оця от річка йде то якраз за рахунок ядерного вихлопу радіоактивного, а там, по тому, що я бачив, то там пряма тяга йде. От. І все ядерне оце вилітає. Ну, тому шлейф за тою ракеткою хороший. Її дуже легко виявити. Ну, що росіяни кажуть, що вона там невидима для П П О і так далі. Бред і дурня. Вона ось виявляється на раз-два. Супутники є, які з супутника можуть радіацію відслідкувати і радіоактивні матеріали. Тобто, ну, да й не тільки. Загалом, це не за рахунок того, що в неї зависили вони швидкість в тих характеристиках, а, то й показують, що вона на раз-два виявляється. Ну, воно не йде як грізна зброя. Ну, типу, ядерний двигун, да, який сам по собі ядерне забруднення дасть навіть без ядерної боєголовки. Ну, да. Ядерну боєголовку може нести. Ну, ядерна зброя, зрозуміло, грізна, правда? От. А сама ракета, ну таке, знаєте, плюс ось показують, що дуже дорогуща. Не йде воно як грізна зброя. До речі, до речі, знов таки, е, е, союзники, ну як, наші союзники в курсі її характеристик. Розвідка там уже всі дані знає, так що, ну, Росія вважає, що вандервафля, <laughs> ну хай так думає. Е, хай так думає. Ех, корекцію, руки сверблять. Ну добре, давайте додивлюся, а потім зроблю.
Коли руки сверблять на корекцію, то хороший знак, значить ляже як слід. Так, гаразд, добре, дякую за відповідь. Давайте подивимося ще таке. Реакцію Штатів про цю от ракету «Буревісники» взагалі, на оці от ядерні випробування Росії. Ну, ядерні в лапках, то що нічого ядерного вони по факту не запускали, вони просто перевіряли свої ядерні сили. А коли, коли відбувається таке от випробування просто сил без ядерного вибуху, то там о, муляж боєголовки вставляють, який буде по габаритам, по характеристикам відповідати реальній боєголовці. Тобто випробують скоріше самі ракети, носії, якби, а не ядерну зброю як таку. То, що вже журналісти це обізвали ядерними випробуваннями, зразу видно, що люди не в темі. Я не тільки фанат ядерної, атомної енергетики, я й фанат ядерної зброї. І її наявності в Україні в обов'язковому порядку. Ну, дійдемо й до цього. А ось, ну так от, то трошки, як то кажуть, в темі розуміюсь. Ядерним експертом я себе ніяким чином не вважаю, но у мене явно більше знань, ніж у деяких журналістів. Так, гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка. Ну, а взагалі реакція Штатів на оцю от російську, реакція США на оцю от російську ракету «Буревісник» і на її випробування ось недавні. Покажіть мені, яка реакція Штатів. Скажу вам правду. Хагалас. Кану перевернуто. Цікаве слово пішло, ну, озвучу. Райдо перевернуто, Аліс перевернутий. Ансус перевернутий. Єро. Ну і що, і що? Повуньо. <laughs> А, прикольно. А, слухайте, реакція Штатів прям порадувала. А, що ми маємо? А, Хагалас, Кано перевернута, Райда перевернута, Аліс перевернутий, Ансус перевернутий, Єра, Вуньо. Штати там явно ржали. От реально. Перше, що мені прийшло, от коли оці перші три руни витяг, мені тут прийшло слово «придурки». Сподіваюсь, YouTube пропустить. А, ось, ну типу, ну погрожуєте, ну окей, ну Штати, ну що, ну по Хагалазу. Ну, типу, ну погроза, ну окей. Погроза, бачите, липова. Вони, вони чудово розуміють, оскільки в них аналогічні ракети були, просто вони їх зняли з озброєння, вони чудово знають, на що воно гаразд. Ну і сказати, що тут прям страх переляк, да ні. Реакція тут негативна в контексті того, да ви задолбали нам погрожувати, типу так.
По райду перевернутій. Ну, якоїсь активної дії, прям супер якоїсь реакції з боку штатів не буде. Ну, по Алізу перевернутому. Ну да, свої сили, всякої там реагування швидкого П П О на час випробувань вони явно підвищену готовність привели. На всяк випадок. Ну, сказати, прям дуже злякались, ну ні. По Ансузу перевернутому. Ну, вони розуміють, що дута та ракета. І характеристики її, відповідно. Ну, нема тут такої прям бурної реакції, знаєте. Розуміють, що, ну, як завжди, прикрашено. А що-що, а мультики росіяни малювати навчились. А ось. Знов таки, да це ж було вже. Що, перші російські ядерні випробування, чи що? Перше випробування цієї ракети? Да ні. І по Вуньо. Ну, явно поржали, знаєте. То, що вони явно знають реальний результат тих випробувань, як та ракета полетіла і так далі. От. Тому поржали. Тому що це реально про радість. Ну де? Переляк, страх, ну таке. Тут скоріше злість в тому плані, да, задовбали ви нас лякати. Ну, отаке от. Ну що, давайте гарненьку корекцію зробимо, щоб оцей буревісник десь долбанув на Росії. Бажано над Кремлем. Було б прекрасно. Давайте. Значить, значить, зараз ми обозначимо ракету. Так? Зараз як це зробити? Правильно, так, щоб гарно було. Значить, зараз зробимо. Так. Угу, угу. Напевно, Евас Тейвас у нас буде ракета. Або Евас Турісас, зброя, яка швидко летить. Давайте добре, Евас Тейвас. Ось сама ця ракета Буревісник. Що з нею зробиться? Хагалас з нею зробиться, долбоне вона, розвалиться на частини. Бажано ще з гарним бабахом. Можна і ядерним, головне, щоб на Росії. По Соулу. Хай долбоне з радіоактивними відходами, все як треба. Так? Де це все? На Росії. Росію ми оталом позначимо в даному випадку. Так? Це батьківщина для ракети, от хай на своїй батьківщині й долбоне. Так? І що ми покажемо? М-м, і що ми тут ще домалюємо такого гарного? Ну, хай це буде десь, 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 десь. Ну, да, давайте над Кремлем. Чому ні? Або десь над якимось російським цим. Ну, над російською владою. Нехай долбоне. Путін там буде за черговими випробуваннями спостерігати, а вона прямо над ним розвалиться. То буде прекрасно. А, ну і що? Давайте і безславний фінал намалюємо. Да? Безславний. Поразку. Значить, по Турісазу перевернутому, Ансус перевернутий. Повне фіаско. Фаталіті. Турісаз перевернутий, Ансус перевернутий. Все. Фейкова зброя. От якось так. Отже, беру чарівну паличку. Ось бузинова паличка. Зараз будемо чарувати на Росію.
Що в нас тут? Значить, ось сама ракета. Що з нею робиться? Хагалас Соло. Вибухає вона, розвалюється вона. На самій Росії вона це робить. Бажано ще, щоб над Кремлем чи над російською владою. І що це? Повне фіаско, повне фаталіті. Провал випробувань, повне фіаско для зброї. Дута зброя, фейкова зброя. От і все. Яка несе що? Сумні новини і руйнування для самої Росії. Гарно? Гарно. Хай настоїться. Отакі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!